О 9-й годині на площі Героїв Майдану у Кропивницькому збираються люди. Серед них рідні загиблих військових. У руках тримають прапори з їхніми портретами. Квіти у руках та стрічку з іменем сина тримає кропивничанка Яна Сосуліна, мама загиблого військового 26-річного Владислава Савєльєва.
Льотчика 29, який загинув 2 червня цього року. На честь нього. Це був дуже яскравий чоловік, дуже гарний, розумний, перспективний. Але так сталося на бойовому завданні, коли він відпрацьовував на напрямку Бахмут, скидував бомби і, повертаючись додому, його нагнала ракета С-300. А сьогодні хоронять його друга Джуса, з яким він тоді був останній день, літали разом, бомбили ворогів наших.
Пам'ять загиблих захисників вшанували хвилиною мовчання. На стелу дзвони пам'яті пов'язали синьо-жовті стрічки з іменами військових. Інсталяцію з відстріляних гільз від снарядів створили за ескізом військового Василя Дегтяря за гроші благодійників, каже співорганізаторка акції Інеса Колпак.
Сказали, ми привеземо вам відстріляні снаряди, а давайте з них зробимо дзвін пам'яті. Той, який буде стояти постійно і буде людям нагадувати, що війна триває і ціна цієї війни дуже страшна. Дуже боляче. Сьогодні найболючіший день, бо ти розумієш, що всі янголи, наші охоронці, наші захисники, які на небі, вони поряд. От чомусь є таке відчуття і почуття. Тому хочеться вшанувати в першу чергу їх. Хочеться якось побути з ними поряд.
Каже, відтепер встановлені на площі Героїв Майдану дзвони пам'яті звучатимуть щоранку під час всеукраїнської хвилини мовчання. О 9:30 пам'ять загиблих українських воїнів вшанували на Алеї Слави меморіального комплексу «Фортечні вали».
Оголошується хвилина мовчання.
Медаль за військову службу Україні бійцю Олександру Буську посмертно отримала його дружина Катерина Бусько.
Мій чоловік Бусько Олександр Леонідович з перших днів повномасштабного вторгнення став до лав Збройних сил України. Воювали вони на напрямку Волноваха, Вугледар.
Дуже складні бойові дії там були в тому районі. На жаль, 26 квітня 22 року Саша загинув під час мінометного обстрілу. Як казали його побратими, які телефонували, що він дуже багато людей врятував. Він виводив з оточення хлопців і вивозив поранених.
Прапор з зображенням 38-річного Сергія Канцера тримає його дружина Юлія. Каже, чоловік загинув 8 квітня 2022 року.
Служив з 14-го року, брав участь за боях за Дебальцева. Вийшов, але все ж таки війна забрала його у нас. У нас складна ситуація. Тіло залишилось на полі бою до сих пір, він у нас не похований. Ми прийшли сьогодні вшанувати його пам'ять, тому що це дуже важливо. Ми всі повинні пам'ятати не тільки сім'ї загиблих. Я ним пишаюся, що мене доля звела з такою людиною, патріотом своєї держави.
Панахиду за загиблими відслужив архієпископ Кропивницький і Голованівський Православної церкви України Марк.
10-й рік війни. Скільки їх там таких мужніх, молодих, а дехто з них ще зовсім юний, відійшло у засвіти, захищаючи наш народ і виборюючи нам шанс мати такий привілей, свою батьківщину.
Ті вишні, коли прийшов до нас той день, вже не чули ми пісень.
Символ Дня пам'яті захисників України – квітка соняшника, каже співорганізаторка акції Катерина Колтунова.
У 2014 році, 29 серпня, з Іловайську виходили з оточення наші хлопці, і багато було полеглих саме в соняхах, які не зібрали через те, що був початок війни. Тому сонях став таким собі символом. І сьогодні в Кропивницькому ми маємо три локації. Це площа Героїв Майдану, на якому встановлені символічні дзвони пам'яті з відстріляних гільз. Локація на міськраді з кубами, на яких зображені захисники з Кропивницького, які полягли у російсько-українській війні, і локація на фортечних валах. Тут також встановлений один дзвін з розірваного снаряду.
Каже, вшанувати загиблих захисників прийшли 4 сотні людей. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.